Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити масаж за допомогою шишки. Шишку в руку взяли, вправу дружньо розпочали. Долоньку стискаємо, шишку ховаємо. Долоньку розкриваємо, шишку катаємо. Шишку в іншу руку взяли, долоньку міцно затискали. Долоньку розкриваємо, шишку катаємо. Шишечку ховаємо, весело з нею граємо. Наша шишка непроста, наша шишка чарівна. Хто з шишкою грається, завжди посміхається. Щоб здоровими зростати, треба гарні ручки мати. Шишку вгору, вниз катаємо. Веселими і дружніми зростаємо. Шишку по ніжкам катаємо. Веселими і дужими зростаємо. Ну що, малята, запам'ятали, як треба з шишкою дружити, щоб ніколи не хворіти? Тож і ви часу не гайте, вправу дружньо починайте. 1, 2, 3, почали. До зустрічі!